Дуже дякую вам. Дякую всім вам, які є тут, а особливо тим, які служите, щоб ми могли бути тут цими днями великої милосердя. Я вікаю 20 років і приїжджаю з Валенції до Іспанії. Звати мене Анна, мені 20 років, і я приїхала з Валенції, із Іспанії. А це я є з Даніелом. Сіасток, я Даніел. Привіт усім, мене звати Даніел. Я 20 років, і з Вайдерсагу Мені 20 років, і я приїхав із Войводини як е, угорець. Ми приїхали сюди, щоб ми представили вам школу Женес люмер що означає молодь світла це є одна міжнародна школа молодих людей, і за для служіння і молитви. Ми молоді люди із 18 років, які намагаємося протягом дня. Ойма студій, Ми навчаємося або працюємо так, щоб подарувати один рік Богові, щоб протягом одного року поглибити свої відносини з Господом. І ця школа є заснована в 1984 року, а засновником є Даніел Анж. Вона походить із півдня Франції поблизу Тулуза. І зараз маємо вже 38 років. Також вона знаходиться в інших е, країнах, у Італії, в Польщі, у Угорщині. І дві у Африці: в Беніну і в Камеруні. І Ця школа, вона. Базується на чотирьох стовпах: молитва, життя у спільноті. І четвертий це є служіння. Пізніше хочу вам пояснити, як ви можете вступити в цю школу. У школі ми молимося, тому що молитва це означає бути з Богом, говорити з Богом. Маємо молитви особистої молитви у тишині. Бога, Євхаристія. <sharp> Також молитва на Вервиці. Як і ми робили це протягом цього тижня. <sharp> А я особисто вступила в цю школу, тому що мала велике бажання наблизитися до молитви. Хотіла поглибити мої відносини з Богом і жити з Ісусом у моєму щоденному житті. Другий Ступінь це є формація виховання. Маємо кожного тижня іншу е, тему про різні теми віри. Різний напрямок. Біоетика, іслам, юдаїзм. Історія церкви, е, шлюб. І для мене це виховання і ця освіта є дуже важлива, тому що допускає, щоб я поглибила свою віру. А також можу впізна більше пізнати свою віру, в що я вірую. Щоби вирішила усі свої особисті сумніви, і щоб їх пізніше у посланні дати відповіді на сумніви інших. І третій стовп – це є життя у спільноті протягом. Протягом одного року, десь від вересня до червня наступного року. Ми живемо разом у одному домі, як велика сім'я. Ми в домі самі працюємо і робимо все: прибираємо, готуємо страву. Готуємо все до літургії, читання. Також маємо різні заняття спортом, які робимо разом. Одне життя, яке допускає нам бачити, що Ісус дає нам в молитві. Ставити це у практику із братами і сестрами, які нас оточують. Для мене особисто це був досвід, в якому я пізнала себе, в якому я пізнала і ближнього, який є поряд зі мною. І научила і навчилася як приймати себе і як приймати іншого. Це є досвід справжньої любові. Навчитися любити у кожному моменті і всіх різноманітностях. Так як ми настільки різні маємо різні походження, різні мови, різні культури. А я я там насправді жила єдність, пережила єдність універсальної Вселенської церкви. Y la cuarto nuestra base, ¿es el mensaje? Jesús, el encuentro con Jesús. A tu. A tu. Entendemos que el encuentro con Jesús sí. es lo más importante, lo, lo mejor que me ha pasado en mi vida. Є щось найважливіше і найкраще, що я пережила в житті. Коли розумію, що Ісус дає мені життя, радість, мир, я не можу це втримати лише для себе decir y anunciar que, que Jesucristo está vivo. Из любови, из любови до Бога и до других я маю потребу, чтобы я сказала, что Иисус существует, Иисус живет. Hacer la misión ha sido algo muy difícil. Для мене, наприклад, особисто цією місією було дуже важко служити. Я така закрита особа. Я допустим, що але самокла відкрилася, що сьогодні є тут перед вами усіма говорю, свідчу. І це роблю із щирої любові, так як Ісус мене любить. і так розумію, що немає для Бога нічого неможливого. І справ істинне істина є те, що звісно приходять деякі сумніви. Що мені тут сказати, а чому саме я, а що про мене подумають? Але але в кінці кінців це є свідчення того, що які чудеса Господь творить в нашому житті. сам дошла. Перед тим як я е, прийшла сюди, то я сказала своїй мамі, е, як я переживаю. І вона мені сказала, що вона знає моє життя. І euh, треба просто засвідчити про себе, <рот> Отож, хочу сказати вам, звідки я, там, де я живу. Як я вже сказала, я походжу з Валенції. Я третя від е, семи братів і сестер. <похожу>, Похожу із католицької сім'ї, яка жила in... віру і у неокатехуменаті, так що я спізнала Ісуса ще будучи малою. E, entonces, bueno siempre, siempre he estado muy a gusto. постійно. Мені було дуже добре в моїй сім'ї. Завжди було багато дітей, радості, немовлят. Коли мені було сім років, я пішла на місії із своєю сім'єю з батьками. А це було досвід Божого проведінню, яке ввійшло в моє життя. А після того, коли мені було 12 років, і ми повернулися в Іспанію, і я пішла в школу. Yendo a misa con mis los І тоді я, коли йшла на літургію своїми батьками в неділю, не була віддалена від Бога на великий спосіб. Але е, всередині я нічого не відчувала, і моє питання завжди було. І що Господь робить в моєму житті, які справи має Бог до мене в житті? Я бачила це його в житті моїх батьків, в житті інших людей. Але особисто, що хоче Ісус від мене. Коли мені було 13 років, я пережила дуже важкий рік, тому що я мала великі проблеми з друзями у класі. Моя бабуся в той рік померла. І, і з, з усіма цими смутками я питалася Бога, а ти насправді існуєш? І, і які справи ти маєш до мене в моєму житті? Цей вересень я зробила перегрінацію до Асісу. І тоді, в то літо, я поїхала на паломництво Васи Васис, а зараз вже буде краща історія мого життя. І однієї ночі, коли я молилася перед Христом, таким якось тут. Дивлячись на Ісуса, якого я завжди пізнала, знала, я сказала, Ісусе, знаю усю свою історію, Твою історію. І в той момент я могла ставити усі свої сумніви перед Ісусом. І, і відчула, як могу, можу бачити страждання Ісуса на Христі. І, і зрозуміла, що Ісус є єдина особа, яка померла з любові до мене. Так, Ісус помер за тебе. Але крім того, Він живе. Ісус, ісус віс, Воскрес, щоб сьогодні бути тут, поряд зі мною. Так, могла могла так, щоб щоб пізнати пізнати, радість, могла пізнати, Навчитися жити з радістю. Але те, що Проживала в той момент не розуміла добре. Але коли повернулася додому з однією впевністю і надією, що Бог існує. Декесне, да Бог Entonces empecé a, a darme cuenta de por qué quiero ir a la iglesia, no? Y pochola, y Питатися, чому я хочу йти в церкву? Почала цікавитися, чому я йду в церкву через те, що мене, мої батьки йдуть? Через те, що я хочу пізнати Бога. А церква, мені показує, а церква показує мені, що є е, таїнства. І паралельно з тим я почала навчатися. І тоді почала закриватися через певні рани в житті. Una de todo va bien. І почала закриватися в себе і створила такий е, образ, що все є добре. Е, е, я досконала, не маю ніяких проблем. І далі... Але далі продовжувала йти в церкву. І Господь завжди мене охороняв від різних речей. Я не розуміла і не бачила дороги. Але Господь завжди мене Приваблював до себе. Під час свого першого навчання першого року навчання я вивчаю теологію. Це був дуже важкий рік. Так як я відчула, що я не можу навчатись. Алго що мені потрібно було щось інше. Вчити е, щось життєвого, а тоді якась місія. Робота треба треба було е, знайти радість сьогодні, у даний момент. І три місяці, місяці перед тим, як я завершила своє навчання, я е, познайомилася з цією школою Женес лумєр е, Можливо, не сказала цього, але іспанською це перекладається молодість світла. Молодь світла. І коли я е, познайомилася з цими молодими людьми, е, зрозуміла, що хотіла би віддати одне життя на славу Богу, і це мені дуже сподобалося. Але вже почала навчатися, не говорю французькою, не маю грошей. Як скажу це своїм батькам? стільки сумнівів, стільки перешкод від зла. і я хотіла якось залишити цю думку на бік. Але коли е, завершила е, рік навчання, семи пішла на духовну обнову. На реколекції, де мені запропонували, щоб я е, почала щось інше, почала бути волонтером чи щось таке. І коли почула це, відчула е, один внутрішній мир. А це є плід Духа Святого, і сто ірсі. І тоді, звісно, сказала так. Так, потребую йти. Але куди? І єдине, що в мене була Женес Люміер. І єдине, що мені приходило в думці, це Женес Лумєр. І я сказала, не маю що втрачати, шукаю. Спрагла Бога, спрагла життя, справжнього життя. життявала з цією школою і всього лише протягом двох місяців, і мені сказали, що в вересні можу приїхати до них. Так що я не знала цієї школи, там не була раніше. Те, що нікого не знала там, я сказала своїм батькам і почала одну нову пригоду. Пішла на і дорогу церкви і. Відчуваю ці сторону церкви Марії Ісуса і досвід, який пережила протягом цих двох років. Є те, що е, певні особи протягом двох років можуть залишитися у спільноті, так як другий рік е, вони вже є на місії е, в цій спільноті. Е, сам цілий шлях, який Господь від... хоче вчинити е, е, зі мною, я відкрилася на це я навчилася, як допускати Ісуси, Ісуса у свої страждання. І що можу бути радісна і у щоденності.